Нашому рідному навчальному закладу вже сімдесят чотири роки. Почала школа свою історію далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли обладнанням на уроках були тільки дошка та крейда. Час ішов. двадцять перше сторіччя внесло корективи в шляхи розвитку освіти, що й визначило пріоритетні напрями поступу нашої школи.
Лисич над Дінцем, дивись на дим заводу, музика у садку та потяг сім годин. Вас не забудь мені, як рідну третю роту, про вас мої пісні, під сивий біг хвилин.
Такими рядками відкрив світу наше рідне місто великий український поет, наш земляк Володимир Миколайович Сосюра. Ми, учні Лисичанської спеціалізованої школи номер вісім, хочемо бути разом з усім світом завдяки участі в освітньому проєкті «Відкритий світ». Запрошуємо познайомитися.
Сьогодні Лисичанська школа номер вісім – це творче партнерство між учнями і батьками, педагогами та громадськими організаціями. Девізом школи стали слова «Від учителя, який творчо працює, до учня, який творчо навчається».
Школа забезпечує кожному з дев'ятисот вісімдесяти двох учнів, серед яких двісті п'ятдесят два учні шостого-восьмого класів, можливість повної самореалізації.
Навчальний заклад володіє відповідним матеріально-технічним і, головне, науково-методичним потенціалом, який реалізується через працю педагогів на уроках та в позаурочний час. Із вісімдесяти чотирьох педагогічних працівників школи п'ятдесят дев'ять вчителів пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». чотирнадцять вчителів пройшли навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього десять один». Вони готові брати участь у створенні єдиної національної мережі.
Творчі люди завжди в пошуку, відкривають щось нове. І ось освітній проект «Відкритий світ». Участь у проєкті дозволить нашій школі підвищити ефективність навчального процесу, покращити рівень комп'ютерної грамотності учнів та заохотити їх до успішного навчання, ще більше зблизитися з батьківською громадськістю.
Уже зараз наша школа активно працює над впровадженням І К Т в освітній процес. У школі створено класи з поглибленим вивченням інформатики. Налагоджена спільна діяльність закладу з кафедрою інформаційних технологій Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та факультетом комп'ютерних технологій С Т І Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Учителі школи взяли участь у роботі Всеукраїнської конференції «Хмарні технології навчання для загальноосвітніх навчальних закладів» у місті Києві, організатор заходу Microsoft Україна. Пілотною групою педагогів школи розпочато апробацію інформаційних та соціальних сервісів Веб два нуль.
Ми вже на шляху у відкритий світ.
Відвертий, щирий, непотайний. А саме в такому світі інформаційних технологій нам хочеться жити, вчитись і працювати.
Щоб процес був ефективним, І К Т нам треба вжити. Стану учнем я активним, клас з комп'ютером дружити. Поруч школа з батьками, сайти школи. Привіт! Семимильними кроками
Ми йдемо у відкритий світ!